Багато води, Титанік і рятівна операція. Тренування на велосипедах кинуло, кануло у воду, так кажуть, коли щось зникає. Тільки цього разу вода насправді була винна, адже цілими днями дощило. Друзі не могли відпрацювати у дворі повороти праворуч і ліворуч, бо за мить змокли б як лющі. Елла тримала слово і нікому не розповідала про тата Бруно та їхній переїзд. Елла та Бруно написали оголошення до спеціальної дошки в супермаркеті. Звісно, вони написали «Найкращий тато у світі шукає роботу». Ні, вони зробили все професійно, як у газеті. Внизу, на десяти маленьких шматочках паперу, які можна було відірвати і узяти з собою, був зазначений номер телефону тата Бруно. Потрібно було ще зазначити, що він сильний, сказав Бруно, але, на жаль, вже було запізно. Та й оголошення тоді виглядало б занадто громоз... гром... громоз... громіздким і не справляло б гарного враження. Аж тут сталася прикрість. Щойно вони хотіли приклеїти оголошення на спеціа... до спеціальної дошки в супермаркеті, як прийшла продавчиня і сказала, що не можна цього робити без дозволу, і, звісно ж, без дорослих. Світ такий несправедливий. На щастя, Елла миттю вигадала, що, що відповісти. Його батько не може прийти сам, тому що відрядився нас, відрядив нас приклеїти оголошення, сказала вона, дивлячись так, що їй не можна було не повірити. Брехня була цілком виправдана. В цьому випадку це була надзвичайна ситуація. Бруно міг переїхати з Бузинової вулиці, якщо його тато не знайде роботи тут. Та продавчиня похитала головою і сказала: «Твій тато має прийти сам». Але з цим була б проблема, адже тато Бруно не знав про оголошення. Дорослі завжди все, усе ускладнюють. Хоча продавчиня, звісно, мала рацію. Якби можна було просто приклеїти оголошення на дошку, тоді кожен міг би спробувати продати, скажімо, диван свого сусіда. Ось усі здивувався б. Але випадок із татом Бруно був винятком і дуже гарною ідеєю. Це було, це мало спрацювати так: людина з якоїсь фірми прийшла б до супермаркету, і поки шукала б молоко, заморожену піцу чи засіб для змиття посуду, і думала про те, що має забагато роботи, та що терміново потрібен новий співробітник, їй на очі потрапило б оголошення про тата Бруно. Вона із задоволенням відірвала б номер на папері, зателефонувала б татові Бруно і запропонувала роботу. Тоді Бруно міг би залишитися на Бузиновій вулиці, і все було б чудово. Тоді ми розмістимо оголошення десь в іншому місці, сказала Елла. Де саме? Воно ще не ма... Де саме? Вона ще не мала вона ще мала придумати. Але тут їй завадила несподіванка. Коли Бруно та Елла поверталися з супермаркету на Бузиновій вулиці, жовтий поштовий автобус Білала з відкритим багажником стояв посеред тротуару перед їхнім будинком, що було досить незвично. В цей час зранку Білал вже розвісив усю пошту. Удвічі на день пошту не розвозять, тим паче в суботу. Білал разом з паном Кузе під дощем тягнули жовту чорну коробку з підвалу будинку до поштового автобуса Білала. Підвал Білала затопило.
Сказав Ленард, який стояв поруч з Ідою, Мальте та Лілі. І у всіх були парасольки і гумові чоботи. Діти спостерігали за надзвичайною подією. «Це все злива», – сказала Лілі. «Пан Кузе позичає йому свій водяний насос», – сказала Іда, показуючи на жовто-чорну коробку, яку двоє чоловіків кряхтячи вантажили в машину. «У пожежників забагато роботи», – діловито сказала Мальта, – «бо багато підвалів зараз затоплено водою». «Дякую, що позичив насос», – сказав Білал, після того, як зачинив дверцята автомобіля. Інакше довелося б вичерпувати воду з підвалу відром. «У нас теж вода в підвалі?» – запитала Елла, не впевнена, смішно чи це чи сумно. «Ні, у нас все добре», – сказав пан Кузе. «Наш будинок розташований значно вище за будинок Білала, і, і воді не просто тут дістатися. Ми поїдемо з тобою і допоможемо, гаєш?» – запропонував Бруно, зиркнувши на інших. «А вже ж», – виголосив Мальте. Але це вже навіть не обговорювалося, бо батьки Бруно, Мальти, Елли і Іди, Ленарда та Лілі вийшли з будинку в гумових чоботах і всі разом поїхали до Білала. У підвалі Білала було справді багато води. Доводилося пересуватися дуже обережно, щоб не набрати води в гумові чоботи. «Це схоже на Титанік», – сказав сусід Білала. Білала, який також намагався врятувати свої речі від води. Проте в підвалі Білала речі чи не плавали. Звичайно, ніхто не кричав «Допоможіть, ми тонемо». І хоча з часів Титаніка минуло понад сто років, не варто було порівняти затоплений підвал з потопаючим кораблем. «Ну, допоможімо гуртом», – запропонував пан Кузе, і всі вкотре подумали, що пан Кузе дуже гарний організатор. За його допомогою вони швидко налаштували водяний насос з усіма шлангами та помпами, і за мить заревів двигун. Ленард і Мальте тримали шланг, який усмоктував воду, бо удвох тримати було легше. Потім їх підмінила Іда та Лілі, а потім Елла та Бруно. Доводилося робити одне і те саме: опускати шланг у воду, повертати вимикач водяного насоса, потім чекати, коли ємність наповниться, повер... повертати вимикач в інший бік, чекати, поки вся вода витече крізь шланг, перекинутий у вікно від... вікно підвалу назовні. Зненацька Ленард відскочив і закричав: «Допоможіть, ми тонемо!» Потім він запропонував погратися і уявити, що вони на Титанику, який протаранив айсберг. Тільки в них усе закінчиться добре, і всі без винятку врятуються. Тож спочатку перека... перекачувати воду з підвалу було цікаво, але згодом однаково стало нудно. Тоді до справи залучилася решта. «О ні, здається, ми натрапили на великий айсберг», – сказала Іда, вдаючи, що вона в морі і побачила айсберг. «Треба усіх урятувати», – Мальте голосно свиснув. Хутчій Хутчій велосипед нагору і пересувальну дошку також. Я не хочу тонути, годі говорити таке страшне. Лілі зашморгала носом і випнула нижню губу. Підвал не може потонути, заспокоїла Бруно. Це лише гра. Та й добре, буркнула Лілі. І звідки мені про це знати, якщо я ще маленька? Усі до рятувальних шлюпок, гукнув тато Лілі і підняв дівчинку на шафу побіля стіни підвалу. І поки Лілі весело пищала, спостерігаючи за всіми згори, решта вишикувалася в ланцюжок з відрами і потроху перенесли сушитися все з підвалу на сходи. Тож усі раділи, що Ленард придумав цю гру. Складно уявити, як довго і нудно було звільняти підвал без води і речей без неї. Коли ввечері вони повернулися додому, втомлені, зі змерзлими ногами, пані Зонтаг уже приготувала для всіх дві великі каструлі гарячого супу. Суп з квасолею, рисом і ковбасками. Це так чудово після годин роботи в затопленому підвалі. Заходьте, сказала пані Зонтаг. Так, доведеться трохи потіснитися. На щастя, у пані Зонтаг був великий кухонний стіл, бо з усіма дітьми та дорослими, паном Кузе та крихітною Анною їх було тринадцятеро. На жаль, пані Розенбаум там не було. Вона затрималася на роботі, а Білал залишився вдома спостерігати, щоб вода знову не потекла до підвалу. Не встигли всі скуштувати суп, який пані Зонтаг саме подавала, як у двері подзвонили. На порозі була Ніна Зюсміх із маленьким Олі на руках. Ой, я таке накоїла, схвильовано протараторила Ніна Зюсміх. Моя стара пральна машина зламалася і усе залила водою. Можливо, і до вас могло протекти. Зернув, зирнув свою ванну. Ноги мокрі, бурмотів маленький Оллі. Все мокре, всюди. Він розкинув обидві руки наскільки міг. Насправді, коли пан і пані Зонтаг зазирнули до ванної кімнати, на стелі була величезна пляма води. Я зателефоную майстру в понеділок, щоб він подивився на вашу стелю і полагодив її, сказала Ніна Зюсміх. Гадаю, ви... витрати її відшкодує моє страхування. Ми можемо допомогти все прибрати, запропонував Ленард. Ми професіонали в цьому. Що не було перебільшенням. Після того, як вони звільнили від води цілий підвал, але Ніна похитала головою. Ні, дякую. Вона зітхнула і знову усміхнулася. Коли я побачила безлад, то просто взяла рушники, прибрала ними воду і поклала їх у ванну. Отже, всі п'ятнадцятеро людей згуртувалися навколо кухонного столу. Мати та Елли, Мати та Елла почали їсти, бо після такого шоку Ніна та маленький Оллі мали неодмінно скуштувати теплого суму, супу. Їсти разом це так приємно і затишно, сказала Лілі, який, якій довелося сидіти на колінах у тата.
Так, ми маємо робити це частіше, сказав Бруно, але раптом зблід і налякано подивився на Еллу, бо наступного разу, можливо, його вже тут не буде. Та, оскільки іноді все йде як по маслу, саме цієї миті задзвонив та телефон тата Бруно. Перепрошую, це може бути важливо, сказав тато Бруно та зник у коридорі. І лише уявіть, коли тато Бруно повернувся на кухню, він сяяв усмішкою від вуха до вуха. Це був мій новий начальник, пояснив він. Щойно мені пообіцяли нову роботу тут, у центрі міста. Звісно, решта взагалі не зрозуміла, про що йдеться, поки тато Бруно все, все не пояснив. Тільки Елла та Бруно одразу кинулися обійматися, і як божевільні застрибали по кухні. Ми всі хочемо завтра залишитися тут, на Бузиновій вулиці, сказав Бруно. І вони урочисто за всьому заприсяглися на квасолевому супі. Від великої радості Бруно з'їв аж три тарілки супу одну за одною. Перед сном на Еллу чекав ще один сюрприз. Мати сказав, що мамі заборонено заходити до кухні, бо він має приготувати щось важливе до свята. Тут Еллу наче обсипало жаром, тому що завтра має бути День матері, а вона серед усіх справ зовсім про це забула і не мала жодного навіть крихітного подарунка для мами. Але що я можу зробити так швидко, застогнала дівчинка розпачливо. Ти можеш спекти торт зі мною, запропонував Мальте. Я все купив з татом. Ти найкращий брат у світі, сказала Елла. І Мальте ледь не, не забракло повітря від її міцних обіймів. Гаразд, прокричав він. Тоді тільки відпусти мене. Не. Вони поралися на кухні до пізної ночі, поки на столі не з'явився великий торт у формі серця з рожевою глазур'ю та різнокольоровими цукровими квітами. Бруно також не мав подарунка для Дня матері, як ви, напевно, здогадалися, і тому він у цей час таємно вчив вірш на пам'ять із ліхтариком під ковдрою. І Ленард не був би Ленардом, якби також не забув про День матері. Але він вже міцно спав, бо мав казкову ідею, потрібно було просто прокинутися завтра раніше за всіх. Кінець.